6 жовтня. Крила. Цілий день Аліса і Мілана, Давид майстрували собі крила. Вони хотіли погратися в гру та уявляли себе ангелами. А ти коли-небудь робив собі крила? Чи вийшло в тебе політати за допомогою цих крил? Це неможливо. Бог створив нас без крил, і літати ми можемо лише літаками. Але одного разу на землю прийде Ісус, і ми разом з Ним полетимо на небо. Чи хочеться тобі полетіти з Ісусом? Слухайся усьому Ісуса і своїх батьків. Тоді Він візьме із собою на небо. Мій біблійний вірш. Ми піднесені будемо на хмарах у небеса для зустрічі з Господом, щоб залишитися з ним назавжди. 1 Солунянам 4:17. Моя молитва. Коли ти прийдеш за мною, на небо полечу з тобою.